Лапати сніг у місті, комусь робота, а декому море задоволення. Ця прекрасна пані спілкуватися із журналістами категорично відмовилася, але знайшлися і більш говіркі.
Скажи, скажи.
Це Соля, їй три з половиною роки. Дівчинка ну дуже спортивна. Сьогодні, окрім звичних прогулянок, вирішила ще й в сніжки пограти та спробувати знайти скарб. А ще вона фанатка телебачення.
Вот садится зять, садится внук, она влазит между ними и смотрит, тоже хочет смотреть телевизор.
Ще маленькою Солю забрали із притулку, і зараз вона живе в родині пана Андрія. Мешкають в столичному районі Оболонь і іноді про Солю жартують. Вона оболонка.
Соля, сидеть, сидеть. Молодец, молодец, умничка. Умничка, она умная собачка.
Кількакілометрова пробіжка під снігом – задоволення і для цих чотирилапих пані.
Вот, балдеем, едим снег, кувыркаемся.
Головне, щоб в процесі хазяйка не забувала частувати смачненьким.
Ай, мои молодцы, мои куколки.
Зранку на засніженому спортмайданчику і шестирічна Берта. Її снігом вже не дуже здивуєш, хоча на смак його скуштувати можна.
Просто обожает, да, Берточка? Да.
Берта сьогодні буде святкувати. Рідні пообіцяли підготувати дівчинці щось особливе.
В нашій студії лікар-ветеринар Василь Алєксєєнко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ось ми зараз бачимо, як собаки радіють, звичайно, в такій погоді. Це, до речі, для них нормально, для улюбленців. Вони ж все-таки там і декоративні тваринки, які ось так бігають в снігу по, по вуха. Не, не захворіють?
Ні.
Ні? Тобто собакам можна, сніг.
Ні в якому разі.
Ну, є все одно там, не знаю, більше годин не гуляти в таку погоду.
А, ну, є, скажімо так, більше там хвора, не хвора собачка, худенька, не худенька, такі там чисто фізіологічні особливості.
Угу.
А так, в цілому, середньостатистична здорова собачка, це для неї чудово. Звичайно, не мінус двадцять, так, от, але сніг це, це добре.
Скажіть, будь ласка, що треба знати людині, яка вирішила е, завести домашню тварину?
А, по-перше, харчування, профілактика е, і відвідання лікаря. Е, значить, по харчуванню, в принципі, це дієтичне харчування. Тобто собачки і котики, і інші дикі звірі, вони не пристосовані, да, там, до ізлішеств, да, там, до жирного, до солодкого, до мучного. Це не можна.
У собак буває ожиріння?
Часто, звичайно, буває, тому що дуже рідко, коли власники можуть забезпечити там великий е, моціон, так, там півтори-дві-три години погуляти собачки було би добре, от, але хто цим робить?
Угу. Тобто собака їсть е, жирне і при тому мало гуляє. І, і це вже виникають проблеми зі здоров'ям собаки.
Так. Звичайно, тому що жирна тваринка нездорова тваринка.
Угу. Угу.
От, щодо другий пункт, профілактика. Треба пам'ятати, що в принципі від глистів ніхто не, не застрахований, що треба вакцинуватися.
Угу.
І до лікаря ходіть хоча б раз в рік, просто побалакать до нас. Ми не такі дорогі люди, щоб прийти з нами побалакати. Ми вам приділили тридцять-сорок хвилин і розказали вам, або нагадали, або якісь внесли корективи. Це важливо.
Ну так, так, сходіть, це ж не до Нацбанку сходити, правильно?
М.
Це де- дешевше набагато. Е, Скажіть, будь ласка, зима. І ось ми бачимо, як тваринки гуляють, багато з них в одязі. Е, Взагалі одяг на, на декоративних тваринках виглядає дуже, ну, всім подобається, це дуже так мило, няшно, як, як то кажуть.
Гарно. Да.
А взагалі він несе, несе ще функціонал. Ось ми бачимо зараз наряди, ну це, звичайно, светрики, це більше для краси, а ось е, куртки або навіть взуття для собачок, е, ті ж самі йоркширські тер'єри гуляють навіть у взутті. Е, Це важливий елемент для зимніх прогулянок.
Для, щодо взуття і е, солі, обов'язково так, посипаються тротуари піском, е, сіллю і, відповідно, іде ушкодження лапок.
Угу.
Да, взуття – це важливо. Можна е, вийти і там іншим шляхом обійти, да, є спеціальні крема, які обробляють подушечки лап, щоб не, не відбулося травмування.
Угу, угу.
Можна. Щодо одягу, е, для маленьких декоративних краще одягати, так, тому що вони, в принципі, більше хворобливі від там більших порід собачок. Ну і треба звертати увагу, щоб трошечки салка на тваринці все ж таки було, тому що це все-таки і обігрів певний. Е, красиво, так, функціонально. М- треба дивитися по собачці, тому що не завжди це потрібно. От. Але в цілому, якщо ви вибирати не одягнуть і одягнуть, так краще одягніть.
Угу.
Да.
Краще вдягнути. Е, ну і відповідно, якщо я так розумію, навіть якщо з зимової прогулки собака повертається, вона мокра, е, все одно, е, відповідно, варто її помити, тому що все-таки є сіль ось ця на цих лапах.
Угу.
Тому, а чим це загрожує сіль на лапах?
Так, звичайно. Е, ну, мінімум подразнення, от, лапки можуть бути червоні, запалені, біль, е, рани, там якесь певне інфікування, ну і там застосування ліків певних, кому воно потрібно.
Е, Величезне питання, воно завжди існувало і буде, певно, що існувати. Чи може домашня, наприклад, киця або е, собака контактувати з малими дітьми, особливо з немовлятами в будинку?
Якщо ви відповідальний власник, в принципі, певних обмежень по спілкуванню немає. Тобто, якщо кіця регулярно оброблена від паразитів, якщо кіця вакцинована, якщо ви, в принципі, там притримуєтесь певної гігієни в домі, то такої чисто гігієнічної, гігієнічних обмежень, там, чи для здоров'я обмежень якихось, що там заразить чимось, ну, мінімальні.
Угу. З собакою те ж саме.
Є. Там і менший контакт. Кіці набагато більше контактують з людьми, вони більше, да, там, соціалізовані до людей.
Угу. Угу.
Собака, ну як вона до немовляти залізе там в кроватку?
Ну, все одно, знаєте, які собаки люблять там і лизнути, обличчя обли, оближуть, щасливі батьки представляють все це.
Я вас зрозумів. Ну, я ж кажу, якщо, в принципі, собачка у нас все більш-менш гарно оброблена, ризик мінімальний.
Угу.
Да, є. Да, є захворювання, які передаються через слину, через контакт, да, є.
Ну, точно так ми, ми контактуємо на, на вулиці, там, в громадському транспорті, руки прийшли, не помили, за дитинку, ах ти моя золотенька, поцілували, обняли. А ми тільки що були там, де проїхало там, там, тисячу чоловік за день, да, і не оброблено. Тобто тут ризики, якщо в співвідношенні, то значно менший ризик правильно профілактованої собачки, котика, значно менший ризик.
Угу.
Там єдиний нюанс по котиках, да, є, якщо це якась колисочка, вони люблять теплоту.
Угу.
Кіця ніколи на голову не ляже, не дасть лягнути. Ну, вона може трошечки десь придушити, да, там лягти там тепленько полежить.
Ага.
Треба слідкувати.
Зрозуміло. Е, ще один аспект, який я хотів би підняти. Ем, в мене також є, до речі, собака. Е, у вас, у вас кіт.
Кіт.
Ну, кіт, собака, у Марини також собака.
Томас.
Ем, е, от е, зараз зима, е, всі радісно гуляють, але потім сніг зійде, і ми знайдемо сліди від цих собак, які гуляють за кордоном, за своїми улюбленцями прибирають на вулиці. У нас, так розумію, що ця культура досить ще... Ось Марина розповідала, що вона регулярно це робила, і, і, але поруч нікого... Марина, правда ж? Але поруч ніхто, крім тебе, цього не робив. Е, е, наскільки зараз, от ви, так як ветеринар, бачите, наскільки зараз прибирають за своїми улюбленцями е, під час прогулянок на вулиці?
Освітня робота проведена мінімум. Насправді власники, ну, можливо, я не думаю, що не хочуть.
Угу.
Не, не виховані, да? Тобто не, не, не мають цієї інформації такої, да.
Немає цієї культури. Тобто про це потрібно говорити.
Практично ніхто цього не робить. Я от, ну, буквально одна-два людини за свою практику, я знаю, що казала, що там прибирає, коли торкалися.
Я пам'ятаю, як на Оболонській набережній з'явилися такі бокси, і навіть там були паперові, е, паперові пакети якийсь час.
Угу.
Потім, звичайно, пакети вже там ніхто більше безкоштовно не підкладав, і, і бокси, здається, також кудись зникли.
Та ладно, хоч ладно, пакетів немає. Як це, як це якась реклама, певна. Людина бачить, що є бокси, вона відкладеться і рано чи пізно там ми потрошечку, потрошечку прийдемо.
Угу. Будемо про це також нагадувати, це також важливий момент.
Так, дуже важливо, звичайно, тому що це, ну, там, культура культурою, краса красою, але це епідеміологічна е, певна складова. Тобто, да, з фекаліями багато чого цікавого можна рознести.
Угу.
Я хотів би секундочку повернутися щодо зими і холодів.
Так, так.
А, м- зараз в соціальних мережах дуже багато таких там е, соціальних е, е, речей цікавих, не цікавих, а необхідних. Про бездомних тварин.
Так.
Трошечки хотів би е, там наголосити, що ну не можете ви взяти там п'яту тварину в будинок, да, не можете, у вас є алергія, але ви завжди можете допомогти.
Не можете, так.
Зараз зима буде холодна. Е, тварини десь недогодовані, ладно, їм холодно.
Угу.
Забезпечте їм, принесіть їм якусь теплу річ, забезпечте їм якесь укриття, погодуйте їх, тому що ну, це, це, не, це людяно треба, щоб було все.
Тобто допомагайте тим, кому потрібна допомога.
Да, да, не забувайте, що є ті, хто живе на вулиці і без, безпорадні, які не можуть за себе потурбуватися.
Дякуємо. Дякуємо, це важлива інформація. Ветеринар Василь Алєксєєнко був в нашій студії. Всіх вітаємо з Днем домашніх улюбленців, домашніх тварин. Любіть їх і не забувайте про тих, хто на вулиці. Вони також потребують нашої підтримки. Дякуємо за розмову.
І любі.
Сніданок триває.